Всім привіт! Декілька днів тому зсередини мого інвертору почав лунати дивний тріск, а також почало моргати світло. Засмутившись, я зняв інвертор та почав психологічно готувати себе до ремонту. Однак, розібравши пристрій та перевіривши плату з компонентами, я не знайшов видимих ознак несправності. Увімкнувши інвертор без навантаження, ніяких проблем не було виявлено. Осцилограф також показав ідеально чисту синусоїду правильної напруги. Потрібне навантаження, щоб несправність проявилась, подумав я. Покоперсавшись в речах, я знайшов непогане навантаження – паяльник для пластикових труб потужністю дев'ятсот ват. Однак і тут я проблем не виявив. шістсот ват від акумуляторів, ще майже триста ват від сонячних панелей. Паяльник розігрітий, інвертор працює без проблем. Через декілька хвилин роботи інвертор був ледве теплий. Навіть без активного охолодження температура усіх важливих компонентів не перевищувала п'ятдесят градусів. І тут я нарешті почав здогадуватись, в чому причина. Для перемикання між інвертором та мережею я купив спеціальний перемикач автоматичного вводу резерву. В ручному режимі він працює як звичайний перемикач. Проте, якщо його перевести в автоматичний режим, він має сам обирати джерело живлення в залежності від наявності струму. І зараз я розкажу про один його недолік, що розчарував мене. Цей перемикач має пріоритет по входу інвертора. Тобто, якщо напруга присутня на обох входах і мережа, і інвертор, то перемикач перейде на живлення від інвертора. Саме це мені було потрібно для того, щоб по максимуму живити техніку від сонячних панелей та економити електроенергію. Якщо інвертор постійно працює, його вхід лишається активним та відключення в електромережі ніяк не впливають на роботу. Проте, якщо інвертор працює не постійно, а слугує лише резервним джерелом електроенергії, цей перемикач починає працювати некоректно. Змоделюємо ситуацію. Вимикають світло, я через деякий час вмикаю інвертор, і перемикач ніяк не реагує.
І лише коли в електромережі з'являється напруга, тоді цей перемикач автоматично спрацьовує згідно свого пріоритету. Я зробив висновок, що при відсутності напруги в електромережі автоматичне перемикання взагалі не спрацьовує. Та це не головна проблема цього перемикача. Я згадав, що одного разу при перемиканні контакт просто не замкнувся, і вихід виявився не підключеним ні до чого. А потім при перемиканні я помітив ось таке. Іскрить не кожного разу, проте досить часто. В темноті видно краще. Більше того, декілька раз я помітив, що на вході вимкненого інвертора з'являється напруга. І це, на мою думку, найнебезпечніше. Гадаю, що завдяки виникненню електричної дуги вхід мережі виявляється на короткий час замкнутим зі входом інвертору. Це вже небезпечна ситуація, в результаті якої може згоріти інвертор. Тому в себе в щитку я заміню його на звичайний трипозиційний перемикач та не рекомендую для покупки такі перемикачі. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Буду вдячний за вподобайку та підписку на канал.